тридцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Середа. На стадіон «Пробій Арена» у прикарпатському містечку Городенка з населенням у трохи менш як дев'ять тисяч людей сходяться вболівальники місцевого клубу «Пробій». Вперше у своїй історії команда зіграє в одній восьмій фіналу Кубка України з футболу. Суперником клубу з Івано-Франківщини стала чернівецька «Буковина».
«Пробій» повинен виграти, розумієте? Це буде в історії що, що команда з другої ліги виходить. І, мабуть, ми ще «Шахтар» тут побачимо, або Київ.
Городенка накриє Буковину, це двісті процентів, знаєте мої слова.
Сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири дебютний для «Пробою» у професіональному футболі. Крім того, клуб з Городенки – єдиний представник другої ліги в цьому році, який дійшов до стадії однієї восьмої фіналу.
Я думаю, що «Пробій» повинен. Перший раз в історії Прикарпаття команда вийде, вийде з одної восьмої. Це багато значить.
Цей може.
Чудеса бувають. Ви подивіться, в Європі є команди, грають в Лізі чемпіонів, де п'ятнадцять-двадцять тисяч населення.
Ти коли там раніше дивився футбол, ти міг собі уявити, що «Пробій» проб'ється в одну восьму?
Ні, я не міг таке собі уявити. Я думав, що десь вилетять, але файна дуже команда, дуже пройшли багато, дуже файно зіграли.
«Буковина» – команда із першої ліги, тому деякі вболівальники мали інші прогнози на матч.
Ну, я думаю, що Буковина клас має більший. Якщо буде все нормально, мала би виграти. Але я ще раз кажу, поле, поле рівне, м'яч круглий, все може бути.
Право на перший удар у матчі надали ветерану, старшому матросу тридцять шостої бригади морської піхоти Віталію Клочаному.
Дякую велике.
О, і вам дякуємо.
Після безгольового і рівного першого тайму розпитуємо вболівальників про враження.
Дай Бог, щоб так було, але має Городенка виграти. Пробій, пробій має бути, кажуть, у, у цих о, на висоті.
Городенка гарно грає на своїх можливостях. Ну і дякуючи захисникам і всім, що ми спроможні дивитися цей футбол сьогодні. Я думаю, що один гол вирішить гру. Хто перший заб'є, той виграє.
Серед вболівальників «Пробою» зустрічаємо бійця двадцять четвертої механізованої бригади імені короля Данила Богдана Хому, який зараз проходить реабілітацію. Воїн сказав нам, що футбол допомагає йому відволіктися.
Наприклад, я на реабілітації лежу, ну що лежати цілий день в лікарні, а що тут побути дві години, подивитися, ну, з людьми поспілкуватися, на футбол подивитися. Ну, цікаво, розрядка десь просто.
Крім фанатів з Городенки, сіл і містечок Коломийщини, Косівщини і Волині, ми зустріли Яна Кусвельда, волонтера з нідерландського села Кіндердайк, що неподалік Роттердаму. Матч «Пробій — Буковина» – перший матч, який Ян дивиться наживо.
It's my uh, ninth time now in Ukraine.
Це мій дев'ятнадцятий приїзд в Україну.
Uh, every time I'm here for uh, two weeks, and I bring a car and medical stuff and military stuff to support uh, the army.
Щоразу я залишаюся тут на два тижні. Я привожу автомобіль, медичні та військові речі для підтримки армії. Ні, я ніколи не дивився футбол. Ярослав запросив мене сюди.
And I'm always uh, also work.
Він сказав, ідемо на футбол, але я ніколи не робив цього раніше.
Actually, I was not here to watch football, but uh, it, it's, it's good to be here.
Хоч я в Україні не через футбол, але мені добре бути тут.
Футбол нормальний. І тому що пенальті будуть, ми ж дурадимося. І має пробій вірити.
Знали, що буде багато боротьби, і я вважаю, що ми боротьбу не проіграли, да, чуть-чуть не, не, не витримали в кінці, не було концентрації, пропустили гол. Але я хочу привітати Буковину з перемогою, вони молодці, заслужили цей результат. І я хочу подякувати нашим вболівальникам, нашим військовим З С У, які обороняють нашу країну від ворога. Дякуємо їм, ми граємо заради них, заради перемоги.
Команда билася, старалася, ми розуміли, який це матч, це одна восьма фіналу.
Е, Були всі шанси, всі можливості пройти в одну четвертю, але Буковина непроста команда, команда першої ліги, тому, можливо, сьогодні деяким футболістам не, не вистачало просто чуть-чуть досвіду.
Така кубкова ігра, знаєте, принципова, бачите, дуже багато карточок було, було багато боротьби. Ігра була до гола. Забили би ми, може, ми перемогли. Руки не опускаємо. Для першого року професійного футболу в Городенці, ви правильно сказали, що подарили Івано-Франківщині емоції позитивні. І сьогодні цей футбол теж такий був, як кажуть, емоційний, кубковий.
Суперник був складний сто відсотків. Ми знали, який прийом на нас чекає. Ми знали, що це команда, перш за все, вона асоціюється з бійцівськими якостями. І ми в жодному випадку не очікували на прохідну гру. За рахунок віри, за рахунок командної дисципліни і сто відсотків вольових якостей. Тому що такі кубкові матчі, бачите, півгороденки, напевно, було на стадіоні, атмосфера чудова і, звичайно, хочеться, щоб таких матчів було більше, тому що у такий непростий час навіть маленькі радощі, вони скрашають наше життя.